Еммануїл, Бог з нами. Дорога мені церква «Шлях Любові», ті, що в Овручі, ті, що в розпорошенні. Господь за нас, милість Його навіки, мир вам, мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Ранковою росою сьогодні буде книга пророка Ісаї 6.3. Свят, свят, свят Господь Саваот, уся земля повна слави Його. Джон Парсон зазначає, те, чого ми боїмося, багато говорить про нас, оскільки страх тісно пов'язаний з тим, що ми цінуємо і чому зрештою поклоняємось. Дух засвідчує, що весь світ освітлений сяйвом Бога, нашого Спасителя. Свят, свят, свят Господь Саваот, уся земля повна слави Його. Страх менших речей засліплює нас від правдивої реальності та прославляє царство темряви. Світова система заснована на рабстві до таких менших богів і страхів, але ми маємо ходити в благоговінні тільки перед Господом Богом Всемогутнім, і світло Його благословіння перемагає страх цього світу. Як сказав Герер Ребе, якщо людина боїться чогось, крім Творця, вона певною мірою є ідолопоклонником, бо боятися означає поклонятися тому, чого боїться. І ця форма поклоніння повинна бути пропонована лише Господу, як написано в повторенні закону 6, 13, 15. Господь Бог твій, бійся Його, Йому будеш служити, і Його іменем присягатимеш. Не ходи за іншими богами, за богами народів, що навколо тебе, бо Господь Бог твій серед тебе, Бог ревнивий. Страх Господній – це благоговійний трепет і подив. Це подібно до великого тремтіння закоханого серця. Цим перснем я вклоняюся тобі. Святе Письмо неодноразово стверджує, що страх Господній – це початок мудрості і основа всякої справжньої побожності та покори. Гріх завжди спонукає нас боятися менших богів. Він завжди спокушає нас жити в зарозумілості, гордості, гніві, заздрості, хтивості, відчаї тощо. Гріх виражає протилежність пошані до Бога і прагне виправдати боягузливі лінощі, щоб люди попадали в повну залежність від того, що їх поневолює і позбавлює привілею робити вибір. Більше того, такі люди люблять і захищають своє рабство. Ми з вами не перестаємо дивуватися мисленню більшості росіян, які не просто є рабами ідеології диктатури, але й активними її виконавцями.
Одна людина або невелика група людей вирішує, що є добром і що є злом, а інші тільки повинні кричати «Хай Гітлер», як колись в фашистській Німеччині, або «За Родину», за Путіна, як кричать сьогодні в рашистській Росії. Страх перед меншими богами, приниженням слави і величі нашого Спасителя. Нам наказано бути сповненими мужності, яку дає Божий власний дух. Господь і те перед тобою, Він буде з тобою, Він не залишить тебе і не покине тебе. Не бійся і не лякайся. Повторення закону 31:8. Хіба я не наказував тобі? Будь сильний та відважний, не бійся і не лякайся, бо Господь Бог твій з тобою, куди б ти не пішов. Ісуса Навина 1:9. Страх Господній виражає силу віри відбивати плани та плани дьявола. Тоді Ісус сказав йому: «Відійди, сатано, бо написано, Господеві Богу від твоєму поклоняйся і йому одному служи». Матфія 4:10. Тож підкоріться Богові і противтеся дьяволу, і він утече від вас. Якова 4:7. Зрештою, страх Господній є великим даром, основним мотивом правдивого покаяння. Коли народ почув голос Господа, який прогримів на Синаї, він у страху відступив і звернувся до Мойсея з проханням стати їхнім посередником. Ти говори з нами, а ми будемо слухати, але нехай Бог не говорить з нами, бо ми можемо померти. Вихід 20:19. Мойсей відповів: не бійтеся, бо Бог прийшов сюди, щоб випробувати вас, і щоб його страх був перед вами, щоб ви не грішили. Вихід 20:20. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч.